Тимчасове бронювання. Хто зможе скористатися? У законі про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану пропонується встановити, що з метою оперативного залучення до виконання роботи нових працівників, а також усунення кадрового дефіциту та браку робочої сили підприємства, установи і організації, які визначено критично важливими для функціонування у сфері економіки, тобто оборонно-промислового комплексу, мають право укладати трудовий договір з працівником, у якого відсутній або оформлений неналежним чином військово-обліковий документ, і він, наприклад, не стоїть на обліку у міському там чи районному Т Ц К. І що це буде? Не буде вважатися порушенням посадовими особами підприємств, установ там і організацій законодавства про мобілізацію, адже вони теж підпадають під цю форму відповідальності. Варто знати, що таке бронювання є тимчасовим, доки підприємство не забронює працівника. Тобто за ці сорок п'ять днів чоловік, який має порушення правил військового обліку, повинен їх усунути, тобто привести в порядок свої військово-облікові документи, стати на військовий облік та уточнити персональні дані і швидше за все там пройти В Л К. Якщо військовозобов'язаний працівник протягом цього строку не привів свої військово-облікові документи у відповідність до вимог чинного законодавства, то підприємство може з власної ініціативи звільнити такого працівника. Також варто і важливо знати, що можливість тимчасового бронювання на сорок п'ять діб стосується лише працівників, які працюють у сфері на підприємствах, які задіяні у сфері оборонно-промислового комплексу. Законопроект не передбачає тимчасове бронювання для усунення недоліків військового обліку для працівників підприємств, які визнані критично важливими для економіки, але відносяться до сфери оборонно-промислового комплексу. Але, якщо чесно, я вважаю, що все ж таки будуть певні домовленості, можливо, проголосують саме за варіант не тільки для працівників оборонно-промислового комплексу, а й тих, хто був визнаний критично важливим підприємством. Тому що ця проблема стосується не тільки сектору оборонно-промислового комплексу, але будемо бачити.